Доброго ранку, мої любі діти! Знову з вами я, ваш музичний керівник Ольга Іванівна. Ось і зустріли ми разом свято, велике свято Різдва Христова. Мабуть, в усіх родинах готували таку смачну різдвяну страву, яка називається кутя. Її готують тільки на Різдво. А до неї входять такі інгредієнти, як пшеничка, мак, мед, родзинки і, звичайно, горішки. Ось, подивіться, я вам сфотографувала, сфотографувала, ви її впізнаєте, вона дуже смачна, ви всі її їли, мабуть. І ось, е, якщо у вас залишилося трошки цілих горіхів, ось таких, так, ви можете з ними пограти під музику. І я вам даю ссылку на дуже веселу вправу з горішками.